24 січня у Білгородській області розбився російський військовий літак Іл-76.
Глянь, прямо у нас!
Як повідомляють РосЗМІ, за попередньою інформацією, інцидент стався у Корочанському районі. На борту було 74 людини. Всі вони загинули. Зазначимо, раніше губернатор області В'ячеслав Гладков повідомляв про якийсь інцидент у цьому ж районі. Крім того, за його даними, за годину до краху Іл-76 у місті та області було оголошено повітряну тривогу. Іл-76 – це радянський російський важкий військово-транспортний літак. Експлуатувати його почали ще у 1975 році. Іл-76 був першим в історії СРСР військово-транспортним літаком із турбореактивним двигуном. Ці повітряні судна використовуються Росією для перекидання як особового складу, так і важкої техніки. Орієнтовна вартість літака близько 27 мільйонів доларів. Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. Йдеться про 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41, а також про комплект приладдя та запасних частин до них. Про це за підсумками 18-ї зустрічі у форматі «Рамштайн» повідомив голова Міноборони країни Борис Пісторіус.
Sea King – це перевірений і надійний вертоліт, який допоможе українцям у багатьох сферах – від розвідки над Чорним морем до транспортування солдатів.
Пісторіус зазначив, що необхідно нарощувати темпи виробництва озброєнь, оскільки протиповітряна оборона є пріоритетом для захисту українців та інфраструктури країни. Окрім того, союзники працюють над кількома важливими напрямками довгострокової підтримки для України. Про це на брифінгу Міністерства оборони України за підсумками засідання заявив директор Департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міноборони полковник Геннадій Коваленко.
Це розвиток спроможностей повітряних сил. До речі, сьогодні прозвучало, що це не тільки отримання літаків F-16, про які усі знають. Розвиток спроможностей повітряних сил стосується і гелікоптерів, і безпілотних платформ.
Він додав, що іншим напрямком довгострокової допомоги є засоби протиповітряної та протиракетної оборони наземного базування. Ще одним напрямом Геннадій Коваленко назвав артилерійську коаліцію, про створення якої оголосили представники Франції та США. Також обговорюються питання IT-коаліції, дронової коаліції та коаліції морської безпеки. Тим часом українські пілоти продовжують навчатися на винищувачах F-16. Як повідомляв раніше спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, перші F-16 Україні передадуть уже навесні 2024-го. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка,
Російська авіація, щоб протидіяти F-16, повинна буде також використовувати ракети повітря-повітря великого радіусу дії.
Р-7, Р-1, да?
Так, але ці ракети, вони також повинні мати до наведення та отримувати відповідну дорозвідувальну інформацію від літаків ДРЛО.
І все одно, каже Коваленко, росіяни за технічними характеристиками програватимуть. F-16, на його думку, змусять РФ ризикувати чи терпіти.
Для них буде виникати патова ситуація. Або вони будуть пробувати хоча б перехоплювати F-16 в повітрі, використовуючи саме цю компоненту, але ризикуючи як своїми винищувачами, так і А-50, які вже на вагу не те, що золота, на вагу брильянтів. Або вони, ну, змиряться з цим, будуть терпіти і забудуть про, як мінімум, повітряний простір лівобережної Херсонщини.
При цьому Коваленко назвав ракету, яка ідеально підходить для полювання на російські літаки і допоможе встановити контроль над повітряним простором на півдні. Це АМ-120 «Амрам». Ракета має відстань польоту понад 100 кілометрів. Саме ця модифікація є максимально ефективною, проте, додав Коваленко, лише у комбінації з «АВАКС».
Якщо ми будемо отримувати відповідну підтримку наших F-16 навіть з повітряного простору в Румунії, або так, або над Чорним морем, наприклад, як варіант нейтральна зона, то фактично це буде досить серйозна підтримка, особливо південного плацдарму, лівобережної Херсонщини, де ми можемо встановити повний контроль над повітряним простором лівобережної Херсонщини.
Ну, вони літають,
Нагадаємо, 23 січня відбулося перше цього року та 18-те з початку повномасштабної війни засідання контактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн». Міжнародні союзники пообіцяли продовжити надавати зброю для ефективної поразки ворога та посилювати систему протиповітряної оборони країни.
У Калінінграді нібито готували замах на Путіна, пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». За інформацією пабліка, Володимир Путін 25 січня має прибути до Калінінграда. Напередодні приїзду силовики проводять додаткові перевірки, і вони вже начебто дають певні результати. Нібито неподалік Калінінграда ліквідовано двох чоловіків. Їх запідозрили у підготовці замаху на президента, і під час спроби затримання вони відкрили вогонь по спецпризначенцях. Інформацію про інцидент нібито вирішили не оприлюднювати, щоб не наводити зайвого шуму. Джерела видання розповіли, що жодних документів учасники операції при собі не мали. Як повідомляє телеграм-канал, у Федеральній службі охорони Російської Федерації впевнені, що таких сплячих груп може бути не одна. Тому зараз з'ясовується, як ліквідовані диверсанти проникли до Калінінграда і яким був їх план. Слідом за виявленням та ліквідацією групи диверсантів неподалік обласного центру знайшли безпілотник, що впав. Безпілотник був оснащений камерою, проте на ньому не було бойової частини. До місця виявлення одразу прибули співробітники МВС, ФСБ і ФСО. Оператора дрона шукають, проте поки що жодних зачіпок у слідства немає. Тим часом візит Путіна до Калінінграда має відбутися у відведені на те терміни. Скасовувати його не будуть, повідомляють джерела. На Полтавщині чоловік отримав умовний термін покарання за ухилення від мобілізації, повідомляє УНІАН. Всього чоловік отримав 18 повісток, за 16 з них він сумлінно ходив до ТЦК. Він розповів, що через стан здоров'я військові частини відмовилися його брати на службу і наголосив, що декілька разів повістки переписувалися та змінювали час і дату у зв'язку з допущеними працівниками ТЦК помилками. Суд встановив, що у червні 2023 року чоловіка визнали придатним до служби в армії. У листопаді цього ж року він отримав дві повістки і двічі ухилився від мобілізації. Чоловік визнав свою провину від ухилення від мобілізації. Його засуджено до 4 років в'язниці. Однак звільнено від покарання з випробувальним терміном у 2 роки. Зазначимо, 11 січня Кабінет міністрів відкликав з Верховної Ради скандальний законопроект про посилення мобілізації. Ряд норм документа викликали дискусії, зокрема електронні повістки, вилучення у підприємців авто, розширення повноважень працівників ТЦК, призов людей з інвалідністю третьої групи та інше. Після доопрацювання його повторно винесуть на розгляд парламенту. Нагадаємо, 19 грудня Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще 500 тисяч українців.
У Білгородській області РФ 24 січня впав військово-транспортний літак Іл-76. У російському Міноборони відразу заявили, що на борту нібито перебували військовополонені ЗСУ. Цю інформацію поширили російські пропагандисти. Повідомляється, що 65 військовополонених, шестеро осіб екіпажу і троє супроводжуючих, які нібито перебували на борту, загинули. Українське керівництво закликало не розповсюджувати фейки росіян. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими збирають та аналізують інформацію і просять дочекатися офіційних заяв влади. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець також з'ясовує деталі та аналізує отриману інформацію про падіння літака. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що інформаційна війна не менш важлива, ніж боротьба на фронті. Водночас у ГУР підтвердили, що 24 січня справді готувався обмін полоненими між Україною та РФ. Про це у коментарі Радіо Свобода заявив представник розвідки Андрій Юсов. За його словами, запланований обмін зараз не відбувається. Падіння Іл-76 прокоментував і військово-політичний експерт Олександр Коваленко. Він зазначає, що згідно з знімками на полі немає ознак розкиданих тіл. На думку експерта, на борту знаходилися ракети для С-300.
Цю версію підтверджує те, що від літака після падіння нічого не залишилось, а частину його фюзеляжу розкидало по полю. Тобто після падіння та удару об землю була ще потужна детонація боєкомплекту.
Крім того, колишній український військовополонений Макс Колесніков зазначив, що супроводжуючих з боку РФ не могло бути лише троє. За його словами, коли його везли літаком із Брянська до Білгорода, на 50 полонених було 20 осіб військової поліції. Радник Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що коментарі про катастрофу Іл-76 від влади надійдуть пізніше. Євросоюз готує нові санкції проти Росії та фінансову допомогу для України. Про це повідомляє видання Financial Times. Набір обмежень у 13-му пакеті санкцій покликаний завдати удару по Кремлю і стосуватиметься юридичних та фізичних осіб, пов'язаних із повномасштабним вторгненням в Україну. Зокрема, йдеться про заморожування активів та заборону на в'їзд до Євросоюзу. До пакету увійдуть перші 5 мільярдів доходів від заморожених російських активів. Також ЄС готує угоду про виділення Києву 50 мільярдів євро протягом наступних 4 років. Цю фінансову допомогу планують виділити в рамках поновлення бюджету ЄС, який має бути підписано лідерами країн-членів на зустрічі 1 лютого. Зазначається, що Єврокомісія готова піти на поступки прем'єру Угорщини Віктору Орбану, щоб заручитися його підтримкою. Як повідомляє Financial Times, дипломати ЄС висловили впевненість, що угорський лідер зрештою поступиться. Частину грошей зможуть виділити, щойно лідери та Європейський парламент підпишуть пакет. Нагадаємо, у грудні минулого року скандальний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на допомогу Україні.
У той же час Словаччина підтримає пропозицію Європейської комісії створити український фонд обсягом 50 мільярдів євро. Про це 24 січня повідомив український прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо.
Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу.
Словацький прем'єр запевнив у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Офіційний коментатор міжнародного музичного конкурсу Євробачення Тимур Мірошниченко прокоментував, чим відрізняється цьогорічний нацвідбір від минулих років. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю для сайту 1+1. За його словами, головна відмінність – це склад учасників, адже нині у нацвідборі беруть участь молоді виконавці.
Можна лише трьох назвати знаними артистами: Меловін, Альона Альона та Джері Хейл. Всі інші – це нове покоління музикантів, яке проявило себе за останні 2 роки. Мене це дуже тішить.
Також Тимур Мірошниченко прокоментував скандали навколо ймовірного плагіату пісень деяких учасників нацвідбору. Він зазначив, якщо композиції є в фіналі, значить, вони пройшли перевірку і не порушують жодних правил.
Дійсно, є такі пісні у цьогорічних фіналістів, які чуєш і тобі здається, ніби ти вже це десь колись чув. Але як не крути, всі пісні проходять перевірку Європейської мовної спілки, і якщо там буде плагіат, ці пісні не будуть допущені.
До прикладу, український гурт «Нахаба», який став фіналістом нацвідбору на Євробаченні 2024, звинуватили у плагіаті, оскільки їхня конкурсна пісня «Глаз» нібито схожа на композицію «Нас не догонят» російського гурту «Тату». Учасники колективу це звинувачення відкинули.